Всім миру Божого, доброго утречка всім. І хотілося б поговорити на таку тему, що таке благословіння і прокляття. Изначально земля, вона була запрограмована на благословіння і на прокляття. І я хочу сказати, люди, коли роблять злочини, вони рано чи пізно все рівно будуть відповідати за свої злочини. Якщо не в цьому світі, то потом. Тому що Біблія говорить, що існує і пекло, і рай. І взяти, наприклад, Америку, вроде би така страна, але там около 2 мільйонів сидить заповнені тюрми, просто заповнені тюрми. Так само і в Росії, так само і в Україні теж людей дуже багато, які сидять зараз в тюрмах, відбувають свій срок, вот, за злочини. Наказання несуть. І коли вони виходять, вони кажуть, що більше туди не ногой, але все одно туди попадають. І діло в тому, що коли людина робить злочини, коли Бог, він дає всі блага людині, і вона пользується цими благами, но не розуміє, що вона робить. І вмісто того, щоб насолоджуватися тими благами, людина іде і робить якісь злочини. От, і тоді наступають оці прокляття. І Біблія говорить, що коли йдуть такі безчинства, то сама земля і небо будуть відкидувати таких людей, тому що земля, вона не вічна. І хто відвертається від Бога, то тоді приходять прокляття. І за цього земля не хоче таких людей, які роблять злочини, Просто благословляти Бог не хоче. Бог благословляє тільки тих людей і ту землю, які люди йдуть до Бога. Вот. І навіть один учений в Америці, він каже, що колись були уроки богослова, а коли їх вже відмінили, то тоді почалися масові теракти, масові убивства. Наприклад, от, захотілося якоїсь людині просто постріляти, погратися. І вони приходять і, наприклад, можуть зайти в школу, в будь-який клас і просто убити. Вот. І їм для цього, ну, нічого такого не потрібно. Адреналін грає, називається. Вот. І за такі наказання, ой, і за такі злочини Бог буде карати. І Він скоро прийде, Ісус. Він скоро прийде і буде творити Божий суд. А Божий суд – це нічого по сравненню з людським судом. Ви задумайтесь про це. Чого зараз происходять оці колапси? Це те, що вибирають люди. Люди Бога відсувають, а хотять чисто жити для себе. Але Бог дав блага, значить, треба жити по Божим законам. Але оці закони, які дав Бог, це для тих людей, які нарушають ці закони, щоб вони знали і понімали, що їх не можна нарушати. Але люди, що вибирають, то і получають. Получають війни, получають те, що еволюціоністи говорять, що Землі там мільйони років, що людина зроблена від обізяни, произошла, що людина це медуза, що, ну, тварина, і її потрібно вбивати. Але ми всі люди, ми Божі творіння, ми всі Божі діти. І ми заслуговуємо на благословіння. Заслуговуємо. Тому що Бог нас создав. І треба поклонятися тільки одному Богу.
Взивати треба тільки Богу, тому що тільки Бог, Він пішов за нас на хрест і забрав гріхи наші. Тож задумайтесь про це, будь ласка. Ідіть до Бога, шукайте Бога, підписуйтесь на канали Салтаненка, слухайте проповіді, слухайте пісні. Всім дякую, всім хорошого дня, благословенного дня. І нехай ворожа зброя не має, як вам сказати, нехай ні одна зброя, вона не має сили. Всім дякую.